Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами пограємо зі словами. Слова діляться на частини. Ці частини називаються складами. Щоб визначити, скільки складів у слові, потрібно говорити повільно. Скільки разів відкривається ротик, стільки складів у слові. Подивіться на картинку. Дівчинка тримає руку на підборідді. Скільки разів відкривається ротик, скільки разів опускається рука у дівчинки. Кожен склад будемо позначати прямокутником. Скільки прямокутників на схемі, стільки складів у слові. Давайте подивимось на картинки та визначимо, скільки складів у кожному слові. М'яч. Скільки разів відкрився ротик? Один раз. Це означає, що в цьому слові один склад. Шукаємо схему, де один прямокутник. Наступне слово машина. Скільки разів відкрився ротик? Три рази. У цьому слові три склади. Перший склад ма, другий ши, третій на. Шукаємо схему з трьома прямокутниками. Вимовляємо наступне слово риба. Скільки разів відкрився ротик? Правильно, два рази. В цьому слові два склади. Перший склад ри, другий ба. Нам потрібна схема із двома прямокутниками. Наступне слово літак. Скільки разів відкрився ротик? Два рази. В цьому слові також два склади. Перший склад лі, другий так. Шукаємо схему з двома прямокутниками. Цукерки. Скільки складів у цьому слові? Так, три. Схема з трьома прямокутниками. І останнє слово книга. Наш ротик відкрився два рази. Це означає, що там два склади. Молодці, малята, з завданням справились. Хто ж це до нас завітав? Білка, ведмідь, лисиця. Скільки складів у слові білка? Так, два склади. А скільки складів у слові ведмідь? Вірно, два. Перший склад вед, другий мідь. А у слові лисиця Так, три склади. Молодці, малята, із цим завданням справились. Дітки, тварини просять допомоги. Їм потрібно знайти свій літак відповідно до кількості складів у слові. Кожен літак має кружечки. Скільки кружечків, стільки й складів у слові. Пасажиром якого літака буде лев? Так, з одним кружечком, тому що у слові лев один склад. Пасажиром якого літака буде коза? Так, літака з двома кружечками. А яким літаком полетить слон? Вірно, літаком з одним кружечком. А пасажиром якого літака буде лисиця? Так, літака з трьома кружечками. А миша яким літаком буде летіти? Так, літаком з двома кружечками. І останній бегемот буде пасажиром літака з трьома кружечками. Молодці, малята, допомогли тваринкам. До назви якого птаха подана схема? Слово дятел має два склади. Слово півень також має два склади. Слово горобчик має три склади. Слово сова має два склади. Тож слово горобчик має три склади. До цього слова і подана схема. Діти, а ще кількість складів у слові визначають за кількістю голосних у цьому слові. Слово дім. Скільки голосних? Один. У цьому слові один склад. Слово риба. Скільки голосних? Два. И, А. У цьому слові два склади. У слові черепаха. Скільки голосних? Аж чотири. Скільки складів? Теж чотири. А наступні завдання виконайте самостійно, вам батьки допоможуть. Бажаю успіхів! До побачення, мої любі дітки!